І так, лютий місяць, що чекає змієносець. Це новий знак зодіаку. Так як ми перейшли на новий рівень, переходимо ще, не всі перейшли, переходимо на новий рівень енергетичне існування нашого буття, тому і, відповідно, відкриваються величезні зміни. І саме такою одною із перших явних змін з'явилася інформація про те, що з двадцять дев'ятого листопада по сімнадцяте грудня новий знак зодіаку Змієносець. Отож, дивимося. На лютий місяць експрес-розклад. Ми дивимося загальна інформація, да? Загальна енергія. Далі дивимося стосунки, здоров'я, робота, фінанси, <clears throat> сюрпризи місяця, застереження і подарунок місяця. Поїхали. Загальна енергія місяця. Опа. Хочеться сказати, якісь а, ограничення, да, границі. Що це тут таке? Так. А, важко, важко йти в нове. Важко побачити дорогу свою, важко побачити свій шлях душі. А, через, в принципі, тут показують мені а, фінансові труднощі або труднощі, власне, з баченням себе, хто є я і чого я хочу, да? Самооцінка, а, нужда. Тобто тоді, той момент, коли я чогось потребую, мені чогось недостатньо, мені чогось не вистачає. Ну да. І в основному тут іде процес розуміння того, чого я хочу, хто я, цінність, власна цінність і фінансовий аспект. Да, тут буде місяць пропрацювання саме даного моменту. Тобто дуже довгий час якісь очікування, а зараз настав час брати плоди. Тільки як, куди, яким чином, звідки їх брати, хто я, а навіщо вони мені, да? Тобто тут, виходить, відпустити минуле, почати новий шлях важкувато, тому що, ну, ще поки що невідомо, в чому мій ресурс. Лютий місяць саме про це. Дивимося далі. Стосунки.
В основному тут буде прокачка стосунків в плані а, приймати, віддавати, віддавати, приймати, п'ятдесят на п'ятдесят. А стосунки не лише а, прокачуватись будуть м, з людьми, а і стосунки з собою. Скільки я вкладаю в себе, стільки я маю. Скільки я вкладаю в всесвіт, а, в світ, стільки мені повертається. Тобто тут максимальна переработка балансу. Баланса в спілкуванні, балансу в основних критеріях стосунків як таких. Здоров'я. Дивіться, ну тут все пов'язано з фінансовим аспектом. Здоров'я теж буде робота над здоров'ям. Чому? Зараз подивлюся, що тут. <clears throat> Вклад в здоров'я тут однозначно буде. Да, тому що бачу трошки негативні програми, бачу, може бути хвороба, може бути емоціональне просто виснаження, да? Емоційне виснаження, ну да. Однозначно тут будьте обережними, застерігаю вас, тому що є певні питання по здоров'ю і можете трошечки так злягти, повідпочивати, тому що буде крити тут добренько. Я, я розумію, що це типу перспектива така стремновата, да? Але насправді цей процес повинен, необхідний бути для того, що коли ми хворіємо, з нас, з нашого тіла вижигають старі коди. І якщо у вас тут буде трансформація, у вас тут, бачите, повноцінна картина трансформації, то і, власне, самоцінності. І плюс Пентаклів і земля – це і є фізика на фізичному рівні. Тому це нормальний аспект, коли вас вложать вищі сили і скажуть, все, ми тебе підвішуємо в стан невесомості, в стан а, якогось такого балансу внутрішнього, де ти будеш шукати м, себе. А, хочеться сказати, душа буде відновлюватись, та, і відповідно і тіло, тобто загрузки нових, нових програм. І вони відбуваються, коли людина не прокачана достатньо, вони відбуваються на такому трошки важкуватому рівні. Ну, але це во благо, ребят, це во благо. Це дуже добре, бо потім тоді піде жара. Робота, фінанси.
Ой, тут буде здійснення якихось мрій, тут, в принципі, буде поставлена ціль, а, да. І чітке бачення того, що мені потрібно зробити для того, да? Кого мені треба в своє життя запросити, з ким взаємодіяти, де брати, черпати ресурси. Да? Тут це все буде поставлення нові цілі, хочеться сказати. А, як такого притоку фінансів, дуже багато інформації буде до вас надходити, да? І ви чітко зрозумієте, чого ви хочете. Круто. Тут, тут дуже класні трансформації відбуваються. І все ж таки, в конечному результаті, король Пентаклі нам говорить енергія, да? Сама енергія говорить про те, що я є ресурс. Тобто ви зумієте зрозуміти складову свого і значення свого ресурсу. Ем, клас. Клас, клас, клас. Сюрпризи місяця. Ну, робота, <laughs> або нова робота, або пропрацювання, які призведуть вас от до, на новий рівень. Тут фінансовий аспект, тут прокачка себе на рівні того, чого я стою, чого я хочу, а, хто я. Да? Знову ж таки, повторююся, одне і те саме кажу, але тут, бачите, карти самі як би говорять про себе. Енергії. М-м- застереження. В чому тут застереження? А... Не відштовхувати рідних, близьких, не закриватися від, від перспектив стосунків, не закриватися від спілкування, від друзів, максимально закривати минуле, але не закриватися від людей, які хочуть з вами спілкуватися, які хочуть бути в вашому житті. Нехай будуть, чого ви? Ви можете бути просто дуже різкими. І тут застереження, не варто ці конфлікти, не варто відкидати всіх нафіг. Да? Поняли, да? Отлично. І порада місяця. Іти вперед, нічого не боятися, розвиватися, швидкість дій, швидкість осознань, все буде відбуватися отак от молнієносно, так, от хочеться сказати. Це вищі сили кажуть про те, що у вас кармічно буде пропрацьовуватися повні всі, всі кармани ваших затиків. Ну, тобто тут вищі сили вийшли, кажуть, що ми тебе ведемо в туз пентаклів, ми тобі даємо шанс повністю переродитися і повністю м- отримати все ж таки те, чого ти заслуговуєш поістині. Все, я вас люблю, цілую, тримайтеся, я з вами.